Він ледве вижив. Дев'ятирічний Кирило з Харцизька страждає на цукровий діабет. Перші симптоми з'явилися з початком бойових дій на Донбасі. Хвороба стрімко розвивалася через раптову смерть рідних йому людей. Одного разу дитина залишилася з єдиною ампулою інсуліну. Його чекала неминуча смерть, якби не прийшла допомога. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Нет, с сахаром восемнадцать одно.
Дев'ятирічний Кирило з Харцизька два роки тому був на межі життя та смерті. У рідному місті йшли бойові дії. Дитина від пережитого жаху захворіла на цукровий діабет. У цей же час помер дідусь.
Здесь шли активные боевые действия в Иловайске. Ребенок получил стресс.
За рік біда прийшла знову. Помер батько хлопчика Євген. Рак головного мозку. Лікарі були безсилі.
Человека просто не стало за два месяца.
Сын – это такая боль. Сын был очень хорошим отцом. Они были, как я их всегда еще смелость называла, сиамские близнецы. Я говорю, ну вы два сиамских точно. Они все время вместе, они были везде вместе.
Через постійний стрес хвороба в дитини прогресувала. Ліки закінчувалися, він ледве не впав у кому. А в аптеках необхідного інсуліну просто не було.
Я такой вялый, голова болит.
Страшно оставаться в таком положении, когда завтра и боевые действия могут развернуться, и инсулин заканчивается, и получить его неоткуда. Без инсулина ребенок не может принимать пищу. И без инсулина, конечно, здоровье ребенка страдает.
По допомогу Ксенія звернулася в штаб Ріната Ахметова. Там надали інсулін і тест смужки.
Это нам на три месяца.
Більшість дітей, які мають захворювання цукровий діабет і проживають на непідконтрольній території України, потребують інсулін імпортного виробництва, але його немає в місцевих аптеках. Тому штаб Ріната Ахметова закупає даний препарат і видає діткам. Вже сьогодні шістсот дітей отримали інсулін та тест-смужки.
Він приймає ліки чотири рази на день.
Колю себе в руку или в живот. Ночью я колю себе в ногу.
Сім'я отримує й продуктові набори штабу Ахметова.
Большое спасибо огромное вам, Ринат Леонидович. Я очень благодарна за вашу помощь.
От бабушки большое спасибо и человеческое спасибо. Ну, если бы, конечно, у нас было больше таких сочувствующих людей, которые входят в положение вот в наше, ну, наверное, войны бы не было.
Хлопчик захоплюється плетінням і збирає конструктори, але найбільш за все любить тварин. Зараз родина Шпак живе надією на мир і одужання Кирила.
Хочу, чтобы мой ребенок выздоровел. Говорят, что в переходном возрасте бывают такие моменты, когда дети уходят от инсулина, э, в общем, организм перерастает. Вот этого вот я хотела бы больше всего.
Вікторія Чистюхіна, Данило Киреєв, События, канал Україна.